Вітаю усіх глядачів YouTube каналу Lviv Media. Дякую, що нас дивитесь. Лайкайте наше відео, коментуйте, а також поширюйте, тому що нам це допомагає рости. Сьогодні ми продовжуємо тему із сухпаями. В минулому, минулих відео ми аналізували і дивилися, що їдять солдати Російської Федерації і що їдять солдати Збройних сил України. Сьогодні ми підемо трохи далі і будемо говорити про те, що їдять солдати такого ненависного для росіян НАТО. І сьогодні ми будемо оглядати сухпайок німецької армії. Ось такий нам вдалося дістати. Ви бачите, що тут написано тип один, тобто тип перший меню, і також пише халяль. Що означає слово халяль? Халяль означає дослівно дозволено Аллахом, тобто це є халяльна їжа, та, яка дозволена їсти мусульманам. Так, є на противагу слово халяль, слово харам, яке є заборонене. От халяльна їжа – це та, яка є дозволеною. Тут хочу підкреслити одну річ. Я переглядав трохи в інтернеті статистику, скільки мусульман є в лавах Бундесверу. Бундесвер – це німецька армія. От бачимо, що тут німецький прапор, Бундесвер пише німецькою мовою близько двох відсотків. Про що це свідчить? Що відсоток мусульман, які служать в лавах німецької армії, є невисокий, але ця країна поважає їхню віру, їхні традиції і звичаї. Відразу скажу, що німецькою мовою я не володію, тому я інтуїтивно буду дивитися, що там є. Я не бачив, що у цьому сухпаю німців, так, країни НАТО, і тому разом з вами ми його будемо розгортати, дивитися, можливо, я навіть щось спробую. Є тут кілька речей англійською мовою. Хочу сказати, що цей сухпай важить майже два кілограми. От ми бачимо один і дев'ять кілограма. Також тут англійською мовою пише, він запакований у двадцять першому році, шостого червня двадцять першого року. І також тут ззаді я англійською мовою знайшов, що тут є очі-, очищувальні таблетки для води, пише англійською мовою, для стерилізації е, півтора літра води. Ну що ж, поїхали, що ж їдять е, солдати Бундесверу німецької армії. Ми можемо, щоб нам легше було, ми застосуємо ножниці. Також хочу підкреслити, ви самі бачите, що е, сам сухпай є водонепроникним. Так, ми бачимо, от ми його розгерметизували, тобто е, коли солдат, чи, наприклад, чи знаходиться в воді, чи, наприклад, є е, погода з дощем, він ніколи не намокне і завжди буде готовий до споживання. Отже, давайте дивимося, що є всередині. Отже, перше, це є е, сухі Серветки. От ми бачимо сто відсотків целюльози. Їдемо далі. Це є salty biscuits, це є солений бісквіт. Він виробництва, він іспанського виробництва, тобто він вироблений у Іспанії, а точніше в Аліканте. п'ятдесят п'ять грам солений бісквіт. Можливо, згодом я його попробую. Просто давайте оглянемо все, що тут є. Тут ми бачимо ще одну герметичну упаковку, так? І тут знаходиться, скоріше за все, тут цукор, спеції і так далі. Отже, тут ми бачимо півтораграмовий е- чай, ті, він пише. Один пакетик, два пакетики, півтораграмовий чай, ті. Далі дивимося. Це, скоріш за все, угу. Це оці очищуючі таблетки для очищення води. Вони кидаються в воду. Е, я інтуїтивно е, розумію це, наприклад, це, бо тому що марковано німецькою мовою пише таблетен, і одна таблетка на один літр води. От ми можемо побачити один літр. Так? Тут пише, що одна таблетка, її потрібно розчинити, і тоді, навіть якщо вода трохи забруднена чи з якимись бактеріями, скоріше за все, вона очищується. Йдемо далі. Це є цукор вісім грам. Також в Іспанії вироблений Аліканте. Ми бачимо сіль один грам, також в Іспанії вироблено. Тут також цукор вісім грам. Давайте порахуємо, скільки цукрів дається. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Тобто ми маємо шість упаковок цукру по вісім грам. Далі ми маємо сіль по одному граму. Раз, два, три. Чотири. Чотири упаковки солі, два пакетики чаю і бісквіти. Солені і очищуючі таблетки. Purification tablets, так як це написано на упаковці. Їдемо далі. Отже, в нас ще тут така є річ. Вона також герметично запакована, тобто є зовнішній, зовнішня герметика, ще внутрішня, що в разі чого, коли, а, скоріш це за все, коли витягаєш один пакет, то щоб вони там е, далі зберігалися в нормальному стані. Отже, що у нас тут? Тут у нас е, Mix for Milky Drink. Так, це, скоріш за все, сухі вершки. От ми можемо бачити, також вироблені в е, Іспанії. Два, три, Чотири. Чотири. Так, Milky Drink. Ми бачимо чотири упаковки. Зараз я гляну. Чотири. Так, чотири упаковки — це вершки. Ми бачимо чотири упаковки вершків. Далі, це кава. Також двограмова. Раз, два, три, чотири. Скоріше за все, вона є розчинною. Вершки і чотири упаковки вершків і чотири упаковки кави. Далі ми дивимося. Це є з лимонним смаком Lemon Flavor Isotonic Drink. Тобто це є ізотонік, двадцять грам, його тут також чотири упаковки. От, вона так виглядає. Все в одному кольорі. Зроблено спеціально для армії Бундесверу. Також чотири з лимонним смаком. Йдемо далі. Так, тут пише німецькою мовою. Це є приготовлене, щось приготоване. От англійською мовою пише Prepared meal, Plate cuisine. Стерилізований продукт пише. Давайте прочитаємо. Це можна їсти. Е, я зразу перекладаю з англійської мови, тому що тут є маркування. Це можна їсти холодним або гарячим. Його можна е, розігріти. Тобто закинути цю упаковку в воду, і вона так розігрівається на протязі десяти-дванадцяти хвилин. Треба, пише, що його потрібно з цієї гарячої води витягнути і е, розкрити це упакування. Якщо хтось хоче його їсти холодним, то можна просто його відчинити. Так, ось так воно виглядає. Де воно? Також воно вироблено в Аліканте. Це баранина, lamb. От пишемо lamb. Згодом, я думаю, що ми це покуштуємо. Тут далі. Це є, от ми мали солені, солене печиво, а це солодке печиво. От п'ятдесят п'ять грам, солене також п'ятдесят п'ять грам. Так, тут ми маємо, це от така у нас консерва. Тут все пише на німецькій мові. Я чесно признаюся, що німецькою не володію, навіть мінімально, тому, скоріш за все, це або риба, або е, якесь м'ясо, також халяльне.
Ще одні е, солені бісквіти. Ще одна пачка. Ще одна пачка. Ще одна пачка солених бісквітів, вона вже третя. Тобто печиво – це солодке печиво. Два, ми вже його показували. Також ми маємо таке саме, так само пише манна. Це інша консерва. Симпатична, отака, маленька, шістдесят п'ять грам. Ця має і шістдесят п'ять грам ця має. Далі ми маємо е, фруктовий коктейль в сиропі. Ось він так виглядає. Навіть консервовані фрукти е, в німецькій армії запаковують. Це двісті п'ять грам він має. Потім це є персиковий джем, peach джем, двадцятиграмовий. Якщо хтось хоче, скоріш за все, можна намазувати ним печиво. Тут також два peach джем, персиковий джем чи абрикосовий. Це є, оце я не знаю, що є. Пише, складається з води, етилового алкоголю і парфуму. Ну, давайте відкриємо, аж самому цікаво. А, Vibes. А, це, це отакі серветки. Воно ще парфумовані. Це мокра серветка одна, так? Так, парфумовано, достатньо добре пахне. Камера цього не може передати, але я це відчуваю. От вона мокра, руки в мене повністю мокрі. І, о, і починають пахнути. Після цього ми можемо перейти до дегустації блюд німецького бундесверу. Йдемо далі. Це є... Так, от ми бачимо, є така упаковка. Тут пише, в упаковці є, така, є такий вкладиш, от ми бачимо, типан халальне меню. І тут ми можемо прочитати, що головні страви е, lamb тагін, тобто з бараниною щось. Далі ми бачимо паста болоньєзе є по триста грам. Далі, е, а, це, оце, що я передивлявся, це, е, це є сардини і тунець. Так, оце сардини і тунець. Тут вони пишуть, що це є, що я не міг прочитати. Далі кава, снеки і е, цукор і решта речей. Оце є ще один е, плед куїзін. Це також приготовлено, також його можна розігрівати і так далі. Якщо це була баранина, то тут це, це є паста болоньєзе. Ну, принаймні, так говорять. От, так воно виглядає.
Зараз ми спробуємо це поїсти. Так, це ми бачимо. Це є chocolate bar. Шоколад. Ось так він виглядає. Шоколадка. Щоб солдатам було солодко в армії. Так, це ще одні ідентичні серветки парфумовані, мокрі. Це є жуйки Sugar Free. Так вони виглядають. десять грам тут. Ану порахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім жуйок. Бачимо. І ще один шоколад двадцятип'ятиграмовий. Єдина проблема тут у меню, я не знайшов, чим це все їсти, так? Коли є халяльна така штука. Давайте ще раз передивимося. Тобто, самих по собі приборів нема. Можливо, я щось забув. Можливо, вони йдуть якось окремо. Тобто, видається раціон німецького бундесверу, і їм якось окремо видаються прибори. Отже, в мене тарілка, виделка, і зараз ми будемо пробувати, що їдять халяльного солдати бундесверу. Більшість, ну, я хочу також підкреслити, що халяльну їжу зараз, халяльна їжа сама по собі вона зараз популярна не лише є між мусульман, але й також між людьми, які не сповідують іслам, просто їм це подобається, це е, вважається здоровою їжею і так далі. Хочу відразу сказати, давайте я пасту болоньєзе не буду пробувати, оскільки, навчаючись в Італії, от паста болоньєзе, тут вона маркована є, що це паста болоньєзе, тому що я її пробував, перепробував, гіршу, кращу і так далі. Давайте спробуємо lamb tagine, тобто баранина. Так, от, як я вже говорив, що її можна розігрівати, кинути там в якусь ємкість з водою і десять-дванадцять хвилин потримати. Давайте все-таки подивимося, як виглядає баранина із lamb tagine, як це називають. От ми її чуть-чуть викинемо і спробуємо. Хочу підкреслити, що калорійність у цього всього тут вона є вказаною. Так? Тут є в цьому всьому, в цій всій упаковці три тисячі триста дев'яносто п'ять калорій. Так, давайте пробуємо баранину. От це є баранина з морквою. М. Достатньо смачно. Чесно кажучи, навіть коли вона холодна, то достатньо є смачною. Не пересолена, не переперчена. М. І нут. Скоріше за все, це нут. Оці такі круглі речі, я не знаю, чи видно на камеру. Баранина, морква і нут. Достатньо смачно.
М? Давайте ще м'ясо. Чесно кажучи, давайте спробуємо все-таки болоньєзе, порівняємо, наскільки, закінчу жувати, наскільки вона є смачною у порівнянні німецька паста болоньєзе для солдат у порівнянні з італійською. Ось я відкриваю пасту болоньєзе. Чесно кажучи, я не те, що це мені не подобається, я просто нещодавно поснідав і зараз не дуже хочу їсти. О, вона червона, так як має бути болоньєзе. Я трохи перемішаю, тому що соус вийшов. І от зараз подивимося, як виглядає паста болоньєзе. От вона. Її також можна їсти розігрітою, не розігрітою. Паста болоньєзе – це є паста в томатному соусі із м'ясом. Так, так її роблять італійці. От макарон. У нас в Україні це називають макароном, в Італії це називають фузіллі. Так, от саме такого, якби закручені такі макарони, їх називають фузіллі, тобто кинуті тут до болоньєзе фузіллі. Переважно до болоньєзе додаються ці фузіллі. М? Я кажу, у нас в Україні не біда. Можна їсти. Навіть смачно. І чути, що м'ясо там є. Ну, я вам чесно скажу. Мені особисто би вистачило там, наприклад, тут триста грам і тут триста грам, одну порцію, одна порція чогось, просто з вухами. Якщо порівняти, що смачніше і що би я вибрав, то я би вибрав нут, моркву і баранину. Чесно вам скажу, вона мені більше подобається. І тому я взяв ще одну виделку. Е, я думаю, що консерви тунця і сардини, які я показував перед тим, ми не будемо відчиняти, тому що я не думаю, що є люди, які знають, які, які не знають, який смак сардини чи тунця консервованого. Я пропоную ще глянути, мені самому аж цікаво, як, що таке фруктовий коктейль в сиропі. Ось така штука. Ми зараз подивимося, які там фрукти закидуються, як це виглядає. Воно в сиропі чути. От він законсервований. Давайте відкриємо і глянемо. Так, це справді фруктовий коктейль в сиропі. Трохи важко буде передати. Тут сироп, все плаває. От я бачу, тут є персик. Зараз, який там зробили. Так, тут три види фруктів. Скоріше за все, давайте спробуємо. Це що таке? Персик. Оцей білий. Відчувається його смак. Консервований. Друге.
Також персик або абрикос. Це маленьке я не можу зрозуміти, чесно. Ну, накинемо трохи більше. Хоча його тут мало. Тут більше таких білих і жовтих штук. Тобто абрикоси, персики. Консервовані. Так. І сироп, воно солодке. Ця вся штука. Достатньо. Ну, можна навіть ще з'їсти. Фрукти — це добре, це здорово. Не дуже здорово, коли вони консервовані. Вони краще, коли зірвані відразу з дерева, але у зимових умовах, умовах війни вони є смачними. Давайте. Ну, от бачите, я так зрозумів, що персик він дуже популярний серед цього всього. Тому що джеми навіть ставляться. Давайте ще подивимося, який на смак. От як виглядає солодкий бісквіт і солений бісквіт. Ми його не будемо нічим намазувати. Просто цікаво, який він всередині. Ось так він запакований. Герметично. Все герметично. Хочу підкреслити, і дуже добре. Ось так виглядають бісквіти. Акуратно. Добре. Давайте половинку, бо, як я сказав, що я не дуже голодний. І тому сухе солодке печиво. Якщо взяти, то в Україні є таке печиво Марія, але якщо воно солодке, то воно десь таке саме на смак. Так. Тепер я беру солений бісквіт. Також він так само виглядає. От, так само запакований. Чотири штучки. Та сама консистенція, лише солений. Також, якщо взяти до порівняння зі смаком, то це воно смакує так, як печиво Марія в Україні. Ну все, тут каву ми не будемо розчиняти, всі решта речей. А, це в воду треба цей дрінк розмішувати. От, я не думаю, ну давайте глянемо ще, як виглядає шоколад. Ось, це така штука. Зараз попробую, який він на смак. Достатньо твердий.
Добротний чорний шоколад. М. Якщо... Я навіть не знаю, з чим порівнювати, тобто чорний шоколад, він є чорний шоколад. От. Його їдять солдати Бундесверу. Ось такий раціон е, воїна німецької армії, країни НАТО, такої ненависної до Росії. От він був халяльним. Е, все достатньо смачно, калорійно. Так як я сказав, це е, наш не перший е, натівський сухпай. Нам ще вдалося отримати іншої країни раціон. Дякую, що дивитесь Lviv Media. Продовжуйте нас дивитися, тому що в наступних наших оглядах ми покажемо інші сухпаї країн НАТО.